Друзі, усім привіт! Сьогодні ми вас вітаємо з міста Новояворівськ, що на Львівщині.
Наша мийка працювала досить довгий період, десь приблизно дев'ять років. Попередня мийка працювала на італійському обладнанні Лаваджіо, ну, але з часом воно пройшло в досить жалюгідний технічний стан. Наші сусіди повідкривали мийки, які працювали на більш сучаснішому обладнанні, тому багато клієнтів перейшли до них. Тому ми вирішили звернутися в вашу компанію, щоб зробити технічний апгрейд нашої мийки.
На даний час ми її повністю оновили. Зараз тут стоїть шість постів на самій жирній комплектації з нанопіною, з чорнінням коліс, з пайпасами на кожному пості.
Процес реконструкції відбувся досить швидко. Буквально до місяця часу ми повністю переобладнали свою мийку. Постійно на зв'язку були менеджери фірми, працівники, які займалися безпосередньо апгрейдом, теж були досить компетентні.
Так як мийка знаходиться на дорозі міжміського значення, є багато транзитного транспорту, тому два поста ми зробили виключно для вантажного транспорту, вони високі, вони без криші. Також на одному з постів у нас є поміст, звідки ви можете помити автомобіль на будь-якої висоти.
Ну, LuxWash – це досить така відома компанія в нашому регіоні, яка постійно на зв'язку, вона постійно може приїхати, замінити якісь запчастини, які в нас вийшли з ладу, тобто постійне сервісне обслуговування. Наша мийка розташована на виїзді з Новояворівська в сторону Шкла. Це буквально останній номер Новояворівську напроти ресторану «Соната».
Тому, друзі, заїжджайте в місто Новояворівськ, користайтесь послугами даної мийки, а ми поїхали в інше місто відкривати новий об'єкт.